Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» середи 2 березня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо говорити про такі факти та події. Міністр соціальної політики України Павло Розенко назвав міфами чутки про штрафи та за неправильно оформлені субсидії. 10 днів спілкування та попереджень. Так вирішили працювати з водіями-порушниками у Коломиї. Більш як 5 тисяч днів в ефірі. Телерадіокомпанія НТК святкує свій 14-й день народження. В загальноосвітній школі номер 5 відбувся товариський турнір із флорболу. Тепер про це та інше більш детально. Не буде жодних штрафів. Міністр соціальної політики України Павло Розенко назвав міфами чутки про те, що за неправильно оформлені субсидії на громадян начебто накладатимуть штрафні стягнення.
Не буде жодних штрафів, наголосив міністр. При цьому особам, які не надали у своїх деклараціях дані про вартісні покупки, субсидії відмінять, зауважив Павло Розенко. Він нагадав, що оперативність і коректність роботи із людьми є зоною відповідальності насамперед місцевої влади. Немає територіальних підрозділів Мінсоцполітики, які займаються оформленням субсидій, нагадав міністр. У місцевих органів влади є всі повноваження оформляти субсидії заднім числом. Тому людині, яка не отримувала субсидії, всі кошти будуть компенсовані. Багато скарг на місцеві органи, які не дуже ввічливо ставляться до проблем людей і не завжди використовують переваги нової системи субсидій. Людям треба робити висновки насамперед про те, як працює місцева влада по реалізації ідей уряду про реформування нової системи субсидій, каже прем'єр. На початку реформування цієї системи я дуже переживав, як працюватиме оновлена система субсидій, продовжив Розенко. Було багато ризиків, але через 9 місяців після того, як вона працює, я можу чітко сказати, попри всі проблеми і претензії, система субсидій реально допомогла простим людям пережити тарифний шок. Це головний позитив. Наступний критерій успішності реформи субсидій – це те, що ми забезпечили спокій в державі і після підвищення цін у 2-5 разів люди не ходять із транспарантами і не вимагають революції. І третій критерій перемоги – оплата за послуги серед населення сягає майже 100%. Система спрацювала. Було видано 5,5 мільйонів субсидій. Розмір субсидій в опалювальний період становить в середньому 503 тисячі гривень. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що українці масово отримують нові листи щастя від соціальних служб зі штрафами, які держава вимагає повернути за надані раніше пільги при оплаті комунальних послуг.
10 днів спілкування та попереджень. Так вирішили працювати із водіями-порушниками у Коломиї. Профілактичну акцію організували місцева патрульна поліція та муніципальна дружина. У ці дні екіпажі особливо ретельно патрулюватимуть вулиці та виявлятимуть порушників. У перший день участь у спільному рейді взяла і наша знімальна група. Як все відбувалося, розкаже Галина Досин.
Метил 20, я метил 5. Рухаємося в режимі патрулювання, виявляємо порушників, які порушують правила дорожнього руху.
Два екіпажі патрульної поліції, керівництво муніципальної дружини та знімальна група. У такому складі їздимо містом. Це профілактичний рейд із попередження порушень правил дорожнього руху, зокрема паркування, зупинки та стоянки. Триватиме захід 10 днів. Порушників виявляють, з ними спілкуються. Якщо кермувальника в машині немає, залишають пам'ятку на лобовому склі. Прямуємо вулицею Січових Стрільців до вокзалу. Тут є знак «Зупинка заборонена». Зазвичай його ігнорують. Так сталося й цього разу.
Зараз на даний час водій автомобіля Ford Transit порушив правила дорожнього знаку, зупинка заборонена. Ми на перший раз, як ви бачите, з водієм проведемо профілактичну бесіду, тобто дамо йому таку, як би кажуть, листівку від поліції про те, що ми на перший раз його попереджаємо. Слідуючий раз, якщо він буде порушувати правила дорожнього руху, ми його будемо притягувати до адміністративної відповідальності, де передбачається штраф у вигляді 255 гривень.
Щоправда, така зустріч з поліцейськими без наслідків не завершиться. На перший раз штрафу не буде, але прізвище водія-порушника запишуть, а згодом воно потрапить у спеціальну базу. У разі повторного недотримання правил буде вже адміністративна відповідальність.
Просто так вийшло, що треба було вигрузити тут біля майстерні пральну машинку. І в майбутньому я до цього старався не порушувати, і після цього так само буду старатися не порушувати.
Далі прямуємо у центр. Тут патрульні відслідковують порушення зупинки та стоянки поблизу перехресть. В обідню пору біля дитячої церкви таких штрафників хоч відбавляй. На лобовому склі одна за одною з'являються попереджувальні листівки.
Згідно правил дорожнього руху, до перехрестя можна зупинятися не ближче 10 метрів.
Далі за порушеннями йти далеко не треба. Біля ратуші проблемне місце. Зупинка для інвалідів та пішохідний перехід.
Одним з основних завдань муніципальної дружини є впорядкування безпеки дорожнього руху, зокрема паркування транспортних засобів. Біля ратуші тут є місця, відведені для паркування транспортних засобів, є місця, відведені для паркування інвалідів.
І на даний час, бачите, автомобіль Peugeot стоїть на місці, де мав би паркуватися інвалід. Хоча збоку так само, бачите, автомобіль, водій інвалід знає правила дорожнього руху і паркується спеціально для нього встановленому місці.
Порушують правила навіть біля відділку поліції. Тут машини полюбляють паркуватися на тротуарі.
Можна паркуватися, де не можна паркуватися.
Скажіть, будь ласка, що ви зараз робите?
Попереджаю водія, щоб в подальшому він не порушував правила дорожнього руху, оскільки зупинка на тротуарах заборонена. Дозволена зупинка на тротуарах, якщо для руху пішоходів є 2 і більше метра.
А порушення таке, як сьогодні, часто бувають?
Не часто.
Чому так сталося?
Ну, напевне, що спішу.
Те, що вас попередили, як ви до цього ставите?
Дуже добре ставлюся. Буду надалі старатися не нарушувати.
Чи не найскладніший рух – вулиця Валова. Вона особливо перезавантажена транспортом.
На даний час ви бачите так само автомобіль, який ззаді нас знаходиться, <clears throat> Івеко. Він, значить, зупинився з порушенням правил дорожнього руху, а саме зупинився на самому розі перехрестя. Як кажуть у нас по-простому, як їхав, так і став, так і зупинився. Якщо ми тоді теж. В даний час ми знаходимося на перехресті вулиці Чорновола та Валові. Тут поширюється порушення правил дорожнього руху, а саме зупинка, стоянка на пішохідних переходах, чим загрожує безпеці переходу пішоходам по проїжджій частині. На даний час ви бачите, знаходиться автомобіль BMW. З даним порушенням водія на місці немає.
Ще один об'єкт – площа Скорботи. Тут на перехресті діють хіба що єгипетські правила дорожнього руху, тобто вони відсутні. Їде та йде, хто хоче, куди хоче та на чому хоче. А доповнюють картину таксі.
На даний час ми знаходимося на основному перехресті міста Коломиї, де знаходяться чотири вулиці: це бульвар Лесі Українки, Січових Стрільців, Петлюри та Франка. Якщо ви бачите, значить, тут є ряд порушень, а саме, значить, зупинка транспортних засобів та стоянка на перехрестях, так само також на пішохідних переходах. Значить, і, як ви бачите, знаходиться таксист, служби таксі. Значить, на даний час тут не погоджені місця для них, але вони тут знаходяться, звідси обслуговують, перевозять людей. Чим, як кажуть, загрожують безпеці дорожнього руху, а саме видимість водіїв, які рухаються по вулиці Січових Стрільців, по Петлюри, по Лесі України.
На даному відрізку дороги ми бачимо самовільну стоянку таксистів. Міська влада на це дозволу не надавала, тобто рішення міської влади немає.
У нас в Коломиї діє 12 підприємців, які займаються перевезенням пасажирів таксі. 9 підприємців. Ми співпрацюємо вже давно з ними, і вони виконують свої обов'язки, як кажуть, відповідно до, ну, більш-менш до законодавства. А решту, як ви зрозуміли, що
Відповідно до рішення сесії міської ради на території міста Коломиї виділено 18 парковочних місць для паркування транспортних засобів. В цьому плані планується розширення і збільшення Місць для паркування, від спеціально відведених місць з урахуванням всіх норм законодавчої бази.
Підбиваємо підсумок. У Коломиї з паркуванням, зупинками та стоянками таки біда. Вулиці залишаються вузькими, а кількість автотранспорту збільшилася чи не у два рази. Дорожні знаки та розмітки недосконалі, потребують практичнішого підходу. Проконтролювати усіх порушників місцеві поліцейські не в змозі. Їх є 8 осіб на Коломию та район. Патрулюють понад 150 тисяч населення тільки два екіпажі, які, крім того, виконують обов'язки не тільки колишнього ДАІ, а й теперішніх поліцейських, тобто виїжджають на ДТП, на сімейні конфлікти, фіксування смерті та інше. Для прикладу, наш обласний центр має для патрулювання міста понад 20 екіпажів. Звичайно, збільшити кількість парковок у Коломиї – необхідність, але ми теж можемо долучитися. Зовсім не обов'язково вести себе аж під самі двері магазину чи офісу. Можна залишити авто трохи далі на парковці. Якщо так зробить кожен, коломийський Шанхай у центрі перестане існувати. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК.
Щороку у весняний період триває масова торгівля ранньоквітучими видами рослин, зокрема занесеними до Червоної книги України, які є рідкісними і перебувають під загрозою зникнення. Задля збереження рослин Мінприроди ініціює проведення операції «Первоцвіт». Її мета – запобігання протиправному збиранню, продажу та вивезенню за межі України квітів. У Коломиї теж доєднуються до такої операції і штрафуватимуть людей за незаконний продаж первоцвітів, повідомляє відділ управління комунальним майном. Те, котре холод, те, яке смерть. Письменник і публіцист Володимир Єшкілєв презентував у Коломиї свій новий роман. Твори письменника завжди у топ-десятках найпрестижніших українських книжкових рейтингів. З Володимиром Єшкілєвим поспілкувалися наші журналісти.
Володимир Єшкілєв, відомий письменник і публіцист, зустрівся зі своїми коломийськими шанувальниками. У музеї «Писанка» він презентував свій новий роман з циклу «Ефект Ярковського» «Те, котре холод, те, яке смерть». Також згадав письменник інші свої твори та відповідав на запитання. Цікаво було послухати і про його перші кроки на літературній ниві.
Вже в 7 років я, зрозуміло, написав свій перший роман в якомусь там товстому такому зошиті картатому. Ну, а якби таку вже дорослу літературу почав писати наприкінці 80-х років і пишу й досі, на сьогодні є професійним письменником. Те, що мене сюди запросили, для мене є подією, бо Коломия за значенням є другим містом в нашій області.
Володимир Єшкілєв – один із засновників нової історичної романістики. Письменник багато подорожував країнами Європи, Азії та Африки, досліджуючи спадок давніх цивілізацій. Йому притаманний вишуканий, безкомпромісний та парадоксальний стиль письма, підкреслює Андрій Малащук, ведучий та один з організаторів зустрічі.
Володимир Єшкілєв не тільки письменник, і не просто письменник.
До нього такі означення дуже пасують, як філософ, езотерик, мисливець на все містичне, окультне. Ось, ну, як сказала Оксана, <clears throat> звичайно, що Єшкілєв, ну, духовний батько чи гуру цього явища, яким є Станіславський феномен, такого унікального в українській літературі явища, такого чисто урбаністичного.
В новому романі головний герой Олександр Ярковський – наш сучасник, якому доступний так званий запетльований час. Ефект Ярковського намагаються використати сильні світу цього. Про ігри з могутніми силами та їхні наслідки можна ознайомитись на сторінках нової книги, а придбати видання в книжкових крамницях та інтернеті.
Більш як 5 тисяч днів в ефірі. Телерадіокомпанія НТК святкує свій 14-й день народження. 2 березня 2002 року Коломия побачила перший випуск подій тижня. Далі покажемо усе і усіх, що завжди залишається за кадром.
Телерадіокомпанія «Нове телебачення краю» працює в інформаційному просторі Прикарпаття з 2002 року. Це єдине телебачення Коломиї та Коломийського району. Щодня над створенням інформаційних матеріалів, аналітичних та культурних програм працюють близько 40 фахівців своєї справи. Більшість з них залишаються за кадром, але без їхньої праці ви б не побачили жодного матеріалу в ефірі, навіть цього. Це журналісти, оператори, звукорежисери, відеомонтажники.
Це мікшерний пульт. Мікшерний пульт, яким ми знімаємо практично весь звук, який записують наші телеведучі, наші журналісти. А практично всі програми проходять через наші руки. Всі сюжети, все, що зв'язано з звуком, все проходить через нас. Давай!
Не буде жодних штрафів, наголосив міністр. При цьому особам, які не надали у своїх деклараціях дані про вартісні покупки, субсидії відмінять, зауважив Павло Розенко.
Щодня у хорошому настрої ці люди приходять на роботу, щоб ввечері ви, увімкнувши улюблений телеканал, побачили найоперативнішу та найцікавішу інформацію. Саме довіра глядачів – найцінніший здобуток за 14 років, каже головний редактор телеканалу Тамара Приходько.
Щодня наші глядачі отримують найсвіжішу, найоперативнішу і найцікавішу інформацію про те, що відбувається в місті, районі та області. Увага глядачів для нас то головне, тому ми намагаємось працювати оперативно, якісно і неупереджено. Дякуємо нашим глядачам за увагу, за те, що з нами всі ці роки, за те, що приділяєте нам свій час і увагу.
У творчому здобутку працівників телеканалу 46 проєктів. Наші журналісти та телеведучі працюють над створенням нових програм. Чимало з них стали улюбленими для багатьох глядачів та отримали визнання на різноманітних конкурсах. Та це не найважливіше, запевняє директор телерадіокомпанії Василь Дем'янюк. За 14 років колектив НТК став справжньою родиною.
Того і це й створювали, <laughs> щоб стало все сім'єю, щоб всі сплотилися і дружніми були, дружній колектив, і надіюсь, що нам це вдалося. Ну, всім міцного, міцного здоров'я, миру, це перш за все, це для всіх, а колективу здобутків, бути завжди такими дружніми, Здоров'я міцного, благополуччя і добробуту.
Щогодини найсвіжіші місцеві, всеукраїнські та міжнародні новини ви слухаєте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Радіоведучі з самісінького ранку і до пізнього вечора працюють для вас.
Інформаційна служба хвилі 106,8 FM продовжує свою роботу, і ми продовжуємо інформувати вас про всі найактуальніші новини та події, що відбуваються в Україні та світі. У студії Володимир Тарантюк. Мої вітання.
Новини та записи телепроєктів можна переглянути на нашому сайті ntktv.ua. До слова, наш інтернет-ресурс входить у двадцятку сайтів всеукраїнського рейтингу, які найчастіше відвідують користувачі. Активно працює і рекламний відділ телерадіокомпанії. Його працівники творчо та креативно виконують забаганки усіх клієнтів. У святковий день НТК працює у звичному режимі, адже завжди о 19-й годині наші глядачі чекають найсвіжішої порції інформації.
Більш як 5 тисяч днів в ефірі. Телерадіокомпанія НТК святкує свій 14-й день народження. 2 березня 2002 року Коломия побачила перший випуск подій тижня.
Продовж дня колектив НТК вітали хороші друзі.
За дорученням адміністрації та всіх працівників відділу культури вітаємо наших щирих друзів, працівників телеканалу НТК з їхнім днем народження. Бажаємо нових ефірів, вдячних глядачів, нових програм і, звичайно, довголіття каналу і всім працівникам.
А вдячні глядачі бажали процвітання та успіхів.
Побажати вам успіхів, багато глядачів, щоб ваші передачі були цікавими і потрібними для людей. Успішності, процвітання.
Дивлюся, дивлюся.
І вам подобається загалом?
Ну, та подобається, ну та новини дивлюся, там різні є цікаві передачі, не раз анонс по радіо розказують, що які мають бути. У мене сьогодні день народження.
Вітаємо вас!
Так.
Бачите, як гарно.
Ми народилися разом з каналом НТК. Я побажаю вам успіхів, ну і миру в нашій державі. Саме головне, щоб був мир.
Щастя, здоров'я, <laughs> успіхів у роботі, фінансового зростання. Молодцом.
Дякуємо нашим глядачам за те, що усі 14 років були з вами. Дякую за те, що довіряєте та дивитеся нас. І далі про спорт. У спортивній залі загальноосвітньої школи номер 5 відбувся товариський турнір із флорболу. В гості до Коломийської надії завітали любителі цього виду спорту із Львова та Рівного. Наше ж місто представляло аж 5 команд. Побував на змаганнях Богдан Малецький.
Флорбол все більш активно заохочує до своїх лав юнаків і дівчат. Він за останні 3-4 роки почав активно розвиватися у Івано-Франківській області. В Коломиї такою грою опікується родина Пищулюків. Вони вже не вперше проводять у столиці Покуття турніри. Цього разу приїхали команди зі Львова та Рівного. Анатолій Пищулюк залучив не один десяток коломиян до цієї гри. Він впевнений, що у цього виду спорту велике майбутнє.
Звідки команда?
Є команди зі Львова, є три команди з Рівного, є команди з Франківська і п'ять команд з Коломиї.
Ви казали, що якісь цікаві результати ще маєте, що відбувалося в цей час, поки ви не могли знайти чергували.
Ого, тут дуже-дуже багато цікавого відбувалося. Ну, скажімо так, що цього сезону наші дорослі чоловіки зіграли в категорії МЕР Вища ліга. Правда, зіграли трошки невдало, не вийшли в плей-офф. Дівчата зараз в вищій лізі на другому місці, у них три перемоги, одна поразка. Юніори виступають. Ну і була поїздка в Швецію. Була поїздка в Швецію, де наших два гравці, правда, ігри програли, але два гравці отримали звання «кращий гравець матчу».
На цьому турнірі в загальноосвітній школі номер 5 грали 10 команд, половина з них коломийські. Однак через малий зал на поле виходили лише по 3 учасники від команди. Анатолій Пішелюк розповів, що його вихованці їздили і на змагання до Швеції. Одна із учасниць нашої збірної поділилася враженнями від перебування у скандинавській країні.
Я займаюся 2,5 роки. Це веселий спорт, дружня команда. Мені подобається. Ми в Швеції круто провели час. Новий рік був дуже крутим.
Команди наших флорболістів та флорболісток вдало виступають на всеукраїнському рівні. Вірить у добре майбутнє наших спортсменів і начальник відділу молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Ми щиро вітаємо вас у нас в Коломиї на цьому спортивному заході. Ми завдячуємо тренерському складу, ми завдячуємо організаційному комітету, який проводить ці змагання. Нам приємно, що в місто Коломию вливається один з нових видів спорту, який буде популяризувати фізичну готовність, техніку, майстерність.
На урочистостях відзначили кращих спортсменів. Вони отримали призи від організаторів, подбав оргкомітет і про гаряче харчування. А ще між іграми команди могли зіграти у настільний теніс чи монополію. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Традиційно в кінці лютого фізкультурно-спортивне товариство «Колос» проводить змагання у залік зимової спартакіади серед сіл та селищ Коломийщини. Турнір вже кілька років поспіль приймають у себе підгайчики. Змагаються спортсмени у настільному тенісі, у шахах, шашках та гирьовому спорті. Хто став кращим цьогоріч, розкажуть мої колеги.
Турнір проводять традиційно у кінці лютого. У змаганнях взяли участь 9 команд. Загалом це близько 70 учасників. Організатор турніру – Всеукраїнське товариство «Колос». На початку заходу сільський голова Лідія Марусяк та начальник управління освіти райдержадміністрації Ігор Мартинюк привітали спортсменів та побажали їм успіхів.
Ми раді вітати та маємо за честь приймати зимову спартакіаду серед сільських селищних рад. Переконана в тому, що сьогоднішні змагання стануть добрим прикладом для односельців та молоді змістовного проведення дозвілля та здорового способу життя.
Учасникам змагань бажаю приємної гри та успіхів у грі, а глядачам приємних вражень від гри.
Раді вітати вас на зимовій спартакіаді, яка відбувається у чудовому такому селі Підгайчиках. Що хочеться побажати? Безперечно, здоров'я, безхмарного неба і щоб ми з вами тільки приймали змагання і боролися на спортивних майданчиках, на тенісних столах, і ніякої жорстокої боротьби між селами і між людьми не було.
Чи не найбільше заявилося спортсменів у настільному тенісі серед учасників і представниці прекрасної статі. Адже у Підгайчиках працює школа з настільного тенісу імені Героя України Василя Ткачука. Тому перемогу серед дівчат відсвяткувала саме вихованка цієї школи. Лідерами спартакіади поки є спортсмени з Гвіздця. На другому місці Підгайчики, третіми поки команда Сопова. До участі у змаганнях із шахів заявилося понад два десятки спортсменів. Тут у шахах не було рівних сопівчанам та гвіздецьким горобцям. А от серед шашкістів кращими стали сопівські спортсмени та воскресенцівські аматори. У змаганнях важкоатлетів переміг силач із Великої Кам'янки. Всі призери та переможці отримали грамоти та пам'ятні медалі від Всеукраїнського товариства «Колос». Із Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Скарби прадавні береже душа. Родина Приймаків представить свою творчість. Митці працюють у напрямку збереження і примноження традицій народного мистецтва Гуцульщини та України. На виставці презентують близько 100 мистецьких виробів із дерева та художнього текстилю. Відкриття виставки відбудеться 4 березня о 15 годині у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. І це все на сьогодні. Нагадую, більше інформації є на сайті телеканалу НТК www.nktv.ua та звучить в ефірі Радіо Сяйво 106,8 FM. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось завтра у цій же порі. Хай щастить.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день 2 березня 1859 року у місті Переяславі народився Шолом Алейхем, Соломон Наум Рабинович, гебрайський письменник, автор твору «Тев'є Молочник». 1906 року Шолом Алейхем побував у Коломиї під час переїзду на еміграцію до Сполучених Штатів, після чого написав оповідання, яке називається «Але то брехня», події, які відбуваються у нашому місті.
У цей день, 2 березня 1931 року, в селі Виноград Коломийського району народився Микола Бакай, син Петра, український поет-пісняр, співак. Микола Бакай був переслідуваний радянською владою, співав у буковинському ансамблі пісні і танцю. Його пісні виконували Дмитро Гнатюк, дует «Писанка», Павло Дворський, Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, хор «Льонок», що в місті Черкаси. Помер Микола Бакай 1998 року. Також цієї днини 2 березня 2002 року в Коломиї засновано приватну телерадіокомпанію «Нове телебачення краю». Директор Василь Дем'янюк, головний редактор Тамара Приходько.